Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми починаємо проходити Command and Conquer чотири Епілог. Все ж таки демократичним голосуванням вирішили, що ми хочемо глянути, а чим самим закінчиться сюжет е, четвертої частини Command and Conquer. Недарма ми проходили вже дві гри. Е, ми хочемо дізнатися, що ж таки станеться з тим тацитом, який ми так довго е, знаходили, який зараз у Кейна. Знаю, що різні є відгуки про цю гру. Знаю, що тут дуже голосна музика в меню. Знаю, можливо, якщо ми тут натиснемо, буде тихіше, але ні. Того буду намагатися перекричати, бо вже максимально взагалі зробив негучно. Знаю, що є багато дуже питань до цієї частини, що вона вбила серію, що це ваще не той Command and Conquer, поверніть нам старий. Але слухайте, довіряй, але перевіряй. Можливо, я знаю, що змінився геймплей докорінно, що з'явилися краулери, але завжди треба перевіряти. Можливо, сюжет тут ну настільки хороший, ну настільки гарні ролики, що ми будемо вражені. Скажу вам поки одне, грати в цю гру важко, оскільки тут подвійна аутентифікація, коли ти хочеш в неї пограти, зайти в гру. Коротше, пограти в Command Conquer чотири – це ще той квест, який я пройшов тільки заради вас. Тут є, тут є режим гри для двох в кампанію. Що цікаво, що цікаво, але ми це використовувати не будемо. Ми тиснемо нова гра і нарешті насолоджуємося тишею. дві тисячі сімдесят сьомий рік. До речі, Кейн вже нормальним дідом став. А це в нас, я так розумію, кампанія за GDI починається.
В историческое время. Впервые человечество приблизилось к решению проблемы Тиберия. Впервые мы видим, как GDI и НОД работают вместе ради одной цели.
GDI! Ого!
пятнадцать лет прошло с тех пор, как Кейн впервые...
То їх, їх переклали просто.
Все довольно просто. Тацит поведал нам о Тиберии намного больше, чем мы могли себе вообразить.
Что? Управлять Тиберием?
А тацит використовують усі.
Да не, я лучше пойду.
Ого.
Когда сеть будет запущена на сто процентов, мы сможем остановить рост кристаллов даже в наиболее зараженных территориях. При этом мы будем по-прежнему использовать Тиберий для добычи энергии.
Всьо? Тіберія не буде?
Тихоокеанский узел практически готов, но GDI опасается терактов со стороны экстремистов Братства Нод. Кейн?
Кейн публично заявил, что не одобряет действия радикалов и что он никак не связан с Гидеоном и его сподвижниками.
Боже, ролики такі смішні. Більш реалістичні стали.
Останься со мной, и я покажу тебе
Милый, милый,
Ой.
мир, не похожий.
милый, ты слышишь? Отвлекись на минутку, пожалуйста. Знаю, тебе не терпится вернуться, но, по-моему, еще слишком рано. А еще я...
Хто ти? Вагітна?
Я так скучаю, когда ты на службе.
А, ти сумуєш. Моя ти киця. А хто ти? Хто? А хто я? Ой, які двері. А хто я, блядь? Чого це в мене жінка?
А ты отлично выглядишь.
Я раніше просто генералом був. З зброєю інших.
Шрамов почти незаметно.
И мне так приятно, что ты тоже можешь меня видеть.
Ладно, заканчивайте.
Не поняв.
А,
Привет, Лили. Ты со мной поедешь или как?
а, нет, останусь здесь и помогу ему освоиться.
Очень жаль, церемония обещает быть грандиозной. Ну и ладно. Покажите-ка глаза. Эх, молодец я все-таки.
А хто я, блядь?
Имплантаты в порядке, сигнал четкий.
Командор, доктор, мы ждем вас.
Ніхуя собі.
Э, уже иду, полковник.
Иди, я буду в кают-компании. Посмотрю с другими семьями. <laughs>
Я так розумію, що я поранений. Судячи з усього, якийсь ветеран війни. Не, ну... Слухайте, рівень відеороликів, давайте скажемо чесно.
Начинаем.
Рівень відеороликів вообще піздець. Поки подобається.
Сэр, я хотел вам сказать, что был на Мафусаиле. Я вам жизнью обязан.
Та нема питань.
Спасибо, сержант Нэш.
О!
Внимание все!
А які значки?
Уверена, многие из вас помнят командора еще по службе во время прошлогодней войны. Мы считали его погибшим, однако он снова в строю. Благодаря оптическим имплантатам доктора Паскаля.
Не волнуйтесь, это безопасно. В центре эс ка тэ их используют не один месяц.
А я без очей був. Ого.
Если все пойдет по плану, импланты получат все бойцы.
Вольно.
Тобто на нас тренуються, блядь. Понятно.
Ваше присутствие поднимет боевой дух ребят.
Хорошо. Так а з ким воюєте то? Якщо нода небагато.
Итак, наша задача – защитить автоколонну с важной шишкой. По данным разведки, боевиков НОД рядом нет, но лучше быть начеку.
Значить, будуть. Якщо поряд їх немає, значить вони точно будуть. А, все, це ми вже почали?
Командор, активация последнего узла эс ка тэ в Новой Адане привлекла внимание многих влиятельных лиц.
Так.
Ваша задача — сопроводить одну из таких персон в город.
А, бля, а ти можеш за- завалити йобич свій, а?
Будьте внимательны. По сведениям гэ дэ и, в этом районе в последнее время возросла активность сепаратистов НОД.
Слухайте. Слухайте, ну прикольно. Тобто брифінг у нас тепер ось так виглядає. Ес ка те це е, сеть контроля Тиберия. Ага. Окей, якась, якась персона в місто транспортується. Складність, звичайно, висока. Нам таку і виставили, це максимальна. Тут у нас тихіше, наче. Е, давайте так. Я буду, по-перше, чекати ваших коментарів, чи продовжуємо ми. Відеоролики мене поки вразили. На пристойному рівні відеоролики. По сюжету ми поки нічого не розуміємо, зрозуміло. І, ну, інтерфейс як інтерфейс.
Найстрашніше. Будемо дивитися, що у нас з геймплеєм. <gasps> У нас немає брифінгу, як ми звикли, з тим текстом. Ну і слава Богу. Початок кінця. Новий Едем. Боже, який Тіберій став негарний.
Добро пожаловать. Командор, я здесь, чтобы познакомить вас с нашим новейшим боевым интерфейсом.
Чудово. Слухайте, ну графічка.
Давайте начнем с приказов.
Ну не знаю, мультяшна стала більш.
Они поступают прямо из штаба и появляются в верхней части экрана.
Ого, як ми...
Вот здесь.
Боже, оце прикольний чел. Ні, ну ми приближати тепер можемо нормально. Нові технології з'явились, судячи з усього.
Вам приказано найти конвой и сопроводить его.
Так, конвой.
Хорошая возможность ознакомиться со способами управления обзором.
На, но... на нодівський схожий.
А теперь вам нужно найти конвой.
Так от же конвой. Ось він.
Это конвой, который мы защищаем.
Так.
Скоро мы с ним встретимся. Мы можем развернуть наши войска неподалеку, в так называемой зоне высадки.
Чудово. Ну, я так розумію, що це зелений оцей, да? Шестикутник. Блять, як довго. Сука, як я ненавиджу ці місії навчальні. Вони такі душні. Ну, я знайшов її вже. Та я вже поняв, що це вона. О, мапа.
В левом нижнем углу вашего экрана находится карта.
Давайте порозглядаємо.
Мигающий маркер отмечает зону высадки. Теперь переместите обзор к зоне высадки.
Блять, тут нодівці. А, вони ховаються, коли я на них дивлюсь. Єба, прикольно. Так я їх зараз всіх зганю. Чуєте? А вони реально ховаються, вони нас чекають. І вони реагують навіть на нас. Ні, це нормально поки.
Выберите наступательный класс.
А, во, блядь. Наступаючий. Дефенс і підтримка. А що це? Це оце краулер, да?
Наведите курсор на зону высадки для размещения краулера.
Ой, бля. Я поняв. Ага, у нас тепер... Е... А, ну це М С Ц, як і раніше.
Краулер мобилен, но в любом месте может быть превращен в строительный комплекс.
Окей.
Попробуйте его развернуть.
Броня. Прокачки у нього є. І ще броня другого рівня.
Вы можете заказывать военную технику, используя строительную панель в правой нижней части экрана.
Так. Замовляємо.
Постройте три танка «Волк».
Так, в цій частині з'явився ліміт на війська. вісімнадцять. Я всього три танка можу зробити.
Чтобы продолжить, вам нужно уничтожить эти камни.
Ахуєть. І ресурси в цій грі не треба видобувати.
Отдайте приказ вашим подразделениям.
Краулер на связи.
Блять, як... Що це, блять? Що це, сука? Чого це настільки, блять, мультяшно?
Ой, блядь. Хо-хо, за що?
Центральное командование!
Виділіть дважды Q.
Что такое? Путь. Победа будет за нами.
Окей, поїхала.
Я тут. Да.
Ну, <clears throat>
Да? Только позовите.
поки печально.
Победа будет за нами.
Конечно, це не, типу, не, не типова стратегія поки.
Задание выполнено.
Все готово.
Але, можливо...
Приветствую, командор.
А, ми тебе веземо, да, такі? А, ну да, це транспорт Кейна.
Вам не сообщили, что придется защищать мой конвой?
Ага. А куди ви зйобуєте, блядь?
Что ж, будьте на связи.
А куди зйобують мужики, блядь?
Получено новое задание.
Це що, коротка смена, блядь?
Все готово. Защитный режим. Только позовите. Краулер на связи.
Ну окей. А додаткові місії є чи ні в цій, в цій грі? Я не, я не, не в курсі.
Все готово. Защитный режим.
Ну, у нас ліміт всього три юніти.
Двигаемся!
Можливо, тут більше на мікроконтроль.
Гидеон убедил многих в братстве, что я враг. Не удивляйтесь, если они нанесут нам визит.
Угу. Що ти враг, да?
Победа будет за нами. У кого-то проблемы?
На... А...
Утрем им нос.
Ага, вони ще й вміють по повітрю стріляти.
Проверка систем ЕВА!
Окей.
Мы в пути. Только позовите.
Але нас, на нас поки не зреагував це, ця гадюка.
Вместе мы сила. У кого-то проблемы?
На нас не зреагувала. Тут абілки ще є.
Все готово.
А, я можу сам їх попросити почати перезарядку робити.
Защитный режим. Ждите, мы двигаемся. Проблемы? Не нужно спешки. Готовьтесь, войск.
Це хара... Опа.
Центральное командование. Всегда готов.
Опа.
Все готово. Защитный режим.
Пішло.
Пушки должны крутиться.
А вони спеціально, да, атакують?
Защита нападения.
Окей.
Краулер начинает движение.
Так, ці волки проти легкої, легкої військової техніки працюють, ага.
Ясно. Вместе мы сила. Выступаем! Вперед! Волк прибыл.
Блять, скільки тексту там зверху пишуть, вони їбануті.
Все готово. Защитный режим. Курс взят!
Противодействие. Що таке протидія? Ви про що? Ага, он, мені більше цих дало.
Неплохо. Но не расслабляйтесь, это были всего лишь разведчики.
Все, я бачу. Окей, у мене ліміт піднявся ще на вісім. Ось тепер проти середньої техніки.
Ожидаю приказов.
Окей. Бойова адаптація.
Ожидаю приказов.
Швидше досягається ранг ветерана.
Ожидаю приказов.
Ні, ну техніка, давайте так.
Все готово. Защитный режим.
Дизайн техніки, наче непоганий. А, тут є ще якась позиція. Я це маю тут робити, да? А, ні, я тут маю це робити, окей.
Центральное командование!
Тоді треба агресивну позицію робити. Добре, так, збираємось.
Только позовите. Отправляемся в путь. Что такое? Мои люди готовы.
А це що це?
Готов.
Це ще раз, це тільки по наземним, да, стріляє в мене?
Мы в пути. Я тут. Уже выдвигаемся?
Блін, ну виглядає воно все наче і непогано. Ну трохи мультяшненько, звісно. Та йдемо ми за Кейном, йдемо, блядь.
Не нужно спешки.
Ми все бачимо. Бля, як вони хуйово йдуть. Боже, подивіться, як вони хуйово йдуть. Блядь, це ж піздець.
Мы в пути. Хорошо, я понял.
Ну я... Подивіться, як вони всі калічно йдуть.
Победа будет за нами.
Враг под землей.
Хороший маршрут.
Я ще буду плакати. А, це скорпіони якісь? А, да, реально скорпіони, так і називаються.
Що вони роблять? Як вони атакують?
Мы в пути.
Ага, ветерана я апнув.
Замечен невидимый объект.
Бля, як вони хуйово... Почекайте, він мілішний, типа? Він, він типа хаває? О, тут ще є такі приколи. У мене потроху апаються. Апаються левели. Окей, а якщо мені не потрібна оця техніка, я можу її канцельнути якось? Ні, не можу, походу.
Все готово. Защитный режим.
Ну добре. М- майже щити вибили.
Следите за периметром.
Давайте тоді зробимо ось так.
Задание выполнено.
А, все? Це вся місія? Ні, вона... Ага, не вся.
Гидеон вновь отказал нам в любезности.
О.
Командор, разделайтесь с этими негодяями.
Получено новое задание.
Знищить блокпост.
Я тут.
Хорошо.
Я понял.
Подразделение атаковано. Краулер атакован.
Що, що, що треба зробити? Розгорнуть.
Они хотят меня разозлить.
І що, і що, і що? Ага, мені ще дались. Удар. Ага.
Удар на связи.
Це, це проти будівель, добре. Давайте допоможемо краулеру моєму.
Удар на связи. Порядок.
Ох, ніхуя собі оце, блядь, пушечки.
Удар на связи.
А, ну вони вообще не дамажать піхоту, я так розумію. Хоча ні, дамажать.
Пушки готовы. Пойду проверю.
Це вони дамажать. Коротше, я поняв.
Мы поймали их частоту.
Е, судячи з усього, основна ціль цієї гри — міксувати юнітів.
Скорость задана.
Судячи з усього. Правильно їх підбирати.
Посмотрим.
От, от, і, от і весь секрет.
Время есть. Порядок.
От і весь секрет. Але тут, тут треба буде просто розуміти, да, тут, бачите, у всіх різна вартість юнітів.
Мои люди готовы. Нужно что-то разрушить?
Да, да, я поняв. У нього range, да, великий, обеліски.
Отправляюсь.
А, ні, будуть досягати.
Время есть.
Тоді логіки не бачу.
Посмотрим.
Ну, добре.
Волк прибыл.
Я думав, що обеліски не будуть до них діставати, а тут ще й обеліски, бачите?
Звуковые пушки готовы к бою. Цель уже близко? Мы поймали их частоту.
А як, почекайте, як тут можна будувати ваші будівлі? Чи я не зможу будувати?
Еще хотите?
Бля, як це калічно, звісно, виглядає. Бля, подивіться, як вони хуйово маршрут шукають. У мене цей удар, блядь.
Перезаряжаем. Этого должно хватить.
Поки знайшов, куди йому йти, ми вже все знесли, блядь.
Вам виднее. Вместе мы сила.
Азір.
Краулер начинает движение. Я с вами.
Всьо? О, блядь, прилетіли. Коли ми вже всю роботу виконали.
Цель уже близко? Все готово. Звуковые пушки готовы к бою.
Ну, коротше, поки незвично.
Впечатляет, командор.
Та піздец.
Ваше мастерство будет отмечено.
Да?
Поверьте, мы еще встретимся.
Та да, я з тобою дві ігри їбався, друже. Звісно, зустрінемось. Ну, ролики мені подобаються поки більше, ніж геймплей. Бля, ну як це калічно.
Перемога. Ні, ну тут теж якось мені раніше подобався більше наш в три D цей значок, який просто крутився. І герб. Все, ролика не буде, да? Що буде, якщо я натисну? Ага, ролик буде до нової місії. Окей, все, не будемо спойлерити, б-б-б-б-б-б-б-б.
Центральный узел эс ка тэ только что
Е, друзі, що хочу сказати. Все залежить від вас. Якщо хоч один коментар буде про те, що продовжуємо, і нам цікаво подивитися, що ж нас буде чекати в кінці, як, який в нас розвиток сюжету, або, можливо, хтось з вас грав, і насправді гра не настільки погана, як мені здається, ви, будь ласка, про це напишіть. Бо, якби, давайте чесно, у мене основна аудиторія будується на саме стратегіях, і того мені важлива ваша думка. В принципі, ну, не було ще нормальної місії, щоб подивитися, як воно на більш складних місіях буде відбуватися. Поки можу сказати, що цікаво, напевно, подивитися сюжет, і цікаво все ж таки подивитися, як, як місії будуть будуватися. Бо раніше основне обмеження було це Тіберій. Тіберій і те, що тобі треба було прокачку зробити, побудувати цих юнітів. А зараз, якщо у нас немає Тіберія, і ми можемо юнітів будувати безкоштовно, нам просто треба дефати наш краулер, щоб його не знищили. І тоді сенс стратегії, мені здається, втрачається, бо стратегія – це про те, що ми накопичуємо ресурси і балансуємо між економікою і будівництвом армії. Але тут, знову ж таки, треба пограти, щоб я точно е, не збрехав, але наче елемент економіки, він втрачений повністю. І у нас є тільки війна і створення армії. Правильно, збалансоване. Коротше, в принципі, ну, мені цікаво хоча б з, з історії геймдизайну подивитися, як вони це все балансили. Дякую за перегляд. Нагадую, що у мене є телеграм-канал, який є під описом до цього відео. Там відбуваються е, висвітлення моїх думок щодо того, що в моєму житті взагалі відбувається, що будемо грати, що будемо проходити. Тож підписуйтесь, також підписуйтесь на мій Twitch. І ще є посилання, за яким ви можете підтримати канал. Це все за вашим бажанням. Дякую за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.